чотирнадцята година. Маємо новини для вас. дванадцятеро людей поранені через ворожу атаку безпілотника у Нікополі на Дніпропетровщині. Наймолодшому шістнадцять років. Детальніше про безпекову ситуацію в регіоні розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз з нами наживо з Дніпра. Олено, привіт. Що ж відомо про наслідки?
Привіт, Олександре. Російська армія сьогодні вдень вдарила по Нікополю дроном «Камікадзе». Поки подробиць обмаль, адже удар був завданий нещодавно. На зараз відомо про дванадцять поранених людей. Серед них серед потерпілих шістнадцятирічний підліток. Він у важкому стані. Пошкоджені гуртожиток та п'ять авто. Обстеження території продовжується, тож більше інформації згодом. Це щодо безпекової ситуації. У медзакладах Дніпра продовжують боротися за життя постраждалих через шахедну атаку, яка сталася восьмого квітня. Нагадаю, російська армія здійснила масовану атаку на місто безпілотниками. Удари прийшлися по житловій забудові, було поранено п'ятнадцять людей. На даний момент у стаціонарі залишається шестеро постраждалих, всі в середньому стані. Нам сьогодні вдалося поспілкуватися з Людмилою. Жінка ще донедавна була однією з важких пацієнтів. Медикам вдалося стабілізувати її стан. Її вже від'єднали від апарату штучної вентиляції легень. Вона дихає самостійно і вже почала спілкуватися. Нам жінка розповіла, що до атаки була на кухні, займалася улюбленою справою, робила ляльки-мотанки. Коли почалися вибухи, з котами перейшла в коридор, нарахувала щонайменше десять вибухів. Коли все стихло, повернулась на кухню. Втім, пролунав ще один вибух. Далі прошу послухати її пряму мову та що про стан пацієнтки кажуть медики.
Я прорахувалась на один шахед. Я зайшла на кухню, сіла на стільчик і в саме цей час пролунав вибух, вспишка і вибух. Глянула, де коти. Вони якраз стояли на порозі, бо, ну, злякані. Потім схопила телефон, почала, відчинила двері і тільки тоді поняла, що по нозі щось тече. І вже тоді тільки глянула, що в мене, ну, в крові збоку.
Всі операції на животі, які раніше були майже приговором, сьогодні ми лікуємо. Запланована ревізія, і ми всі віримо, що Людмила обов'язково виживе.
Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Олександра, тобі слово.
Олено, дякую. Про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк.
Цієї ночі ворог спрямував на Київщину та столицю тридцять шахедів. шістнадцять з них було збито, решта локаційно втрачені або залишили повітряний простір. Чотирьох людей поранено у Києві, є руйнування. Наш кореспондент Анатолій Журавльов від ранку працює на місці подій. У нього, власне, і дізнаємося всі подробиці. Анатолію, вітаю. Тож, власне, що тобі вдалося дізнатися, розповідай.
Бажаю здоров'я, Олександре. Ми перебуваємо в Дарницькому районі Києва. На цих кадрах ви можете бачити наслідки ворожого удару безпілотниками. Саме тут е, впали залишки одного з ворожих російських шахедів. А з- в результаті було пошкоджено більш ніж десяток будинків. За моєю спиною розташовується той, що зазнав найбільших руйнувань. Нині на місці працюють комунальники і благодійники, допомагають людям закрити вибиті вікна в домівках. Нам вдалося поспілкуватися із ними, із жителькою, яка пережила цю пекельну ніч. Ось що вони кажуть.
Он меня волной кинуло. Я сидела в одной, я спряталась там э, за печкой вот там, а меня волной подбросило, тапочки остались в одном месте, я в другом месте. Меня откинуло волной. Ну, ночью скорая помогла. Потому что было плохо совсем сердцем. В скорой там три штуки стояла она.
Працюємо зранку, отримали звернення від п'ятнадцяти домогосподарств, одразу прискочили, допомогли вже десятьом домогосподарствам, а саме плівкою, брезентами, що буде тимчасово таке закриття теплового контуру.
Наробили лиха уламки безпілотників і в Голосіївському районі. Там сталося займання складського приміщення, яке рятувальники оперативно ліквідували. За даними посадовців, в результаті чергової російської атаки четверо, четв, чотирьом людям знадобилася допомога медиків. Двоє отримали її на місці, ще двох ушпиталили. На цьому у мене все. Олександре, тобі слово.
Анатолію, дякую за інформацію. Мій колега Анатолій Журавльов розповів про наслідки нічної атаки дронів на столицю. Росіяни запустили по Україні цієї ночі сто сорок п'ять дронів. Наша П П О збила вісімдесят п'ять із них. Масові нальоти, як пояснив нам начальник управління комунікації повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, перевантажують систему П П О. І збити величезну кількість Б П Л А з великим відсотком ефективності часто не вдається. Водночас наші сили оборони намагаються максимально влучно відпрацювати по цілях тими засобами, які мають у своєму арсеналі.
За три роки повномасштабного вторгнення, вже понад три роки, збито, якщо брати крилаті ракети Х сто один калібр, дві тисячі чотириста цих крилатих ракет. Іскандерів К близько сотні. Щодо балістики, то ми маємо на сьогоднішній день дев'яносто сім збитих іскандерів, а також ка ен двадцять три серед них в тому числі. І також маємо сорок збитих кінжалів.
Від ранку росіяни безпілотниками атакують жителів Херсона. Як повідомили в міській військовій адміністрації, на тепер відомо про двох поранених людей. Це чоловіки сімдесяти семи та п'ятдесяти п'яти років. Їх обох ушпиталили. На Сумщину росіяни лише за минулий тиждень скинули близько чотирьохсот кабів. З них за минулу добу на Краснопілля прилетіло п'ятдесят авіабомб вдень і вісім вночі. А тому з громад, де фіксують активізацію ударів окупантів, евакуюють людей. Як розповів у нашому ефірі заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак, у Краснопільській громаді на тепер залишилося сто п'ятдесят дві людини. Звідти лише завчора вивезли тридцять двох жителів. В Миропільській громаді залишається загалом тридцять сім людей. Водночас Біцак закликав виважено підходити до інформації в соцмережах, адже ворог веде інформаційну війну.
І наступ на Сумщину також анонсується у лапках рашистами також. Не перший рік, а постійно розганялись панічні настрої по телеграм-каналах рашистським, для того, щоб люди, у людей, у місцевих мешканців визива, ну, намагатися визвати паніку, якісь панічні настрої. Тому, скажімо так, такої критичної ситуації я б зазначав, що її немає.
Поліція Одещини викрила шахраїв, що виманювали гроші у сімдесятиоднорічної жінки Чорноморська, видаючи себе за її безвісти зниклого на війні сина. Зловмисниками виявились сусіди жінки, двадцятичотирирічна громадянка зі своїм двадцятидев'ятирічним співмешканцем. Як наслідок, пенсіонерка віддала їм близько чотирьохсот п'ятнадцяти тисяч гривень. На цьому аферисти не зупинилися, планували витягти з жінки ще щонайменше вісімдесят тисяч гривень. Утім, фігурантів затримали та повідомили про підозру в заволодінні чужим майном шляхом обману. Нині їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Дізнавшись, що жінка отримує грошове забезпечення, зловмисники почали писати їй від імені сина листи з проханням вислати гроші, одяг, документи та інші необхідні йому речі. В якості речових доказів в них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії, та інші речі, що мають значення у справі. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще вісімдесят тисяч гривень.
Транспортний безвіз України з Європейським Союзом продовжено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це вже четверта пролонгація угоди, яка демонструє свою результативність. За його словами, завдяки транспортному безвізу український експорт дорогами до Є С зріс на сорок два відсотки, а імпорт автотранспортом до України на тридцять сім відсотків. Угода про вантажні автоперевезення, укладена двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого, стала одним із проявів солідарності Євросоюзу з Україною у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії. США та Росія обмінялися ув'язненими у Абу-Дабі. Американсько-російська громадянка звільнена в обмін на підозрюваного в постачанні електроніки для військових потреб Р Ф. Москва звільнила Ксенію Кареліну, громадянку США та Росії, яку торік засудили на дванадцять років колонії, буцімто за державну зраду. Приводом стала пожертва менше ста доларів благодійній організації, що підтримує Україну. Натомість США звільнили Артура Петрова, громадянина Німеччини та Росії, якого заарештували на Кіпрі за підозрою в незаконному експорті мікроелектроніки для Росії для військових потреб. За даними американської сторони, переговори щодо обміну вели директор Це Ер У Джон Редкліф і представник російської розвідки. Сам Редкліф особисто був присутній під час обміну в аеропорту Абу-Дабі. У Китаї юань досяг найнижчих показників щодо долара, які востаннє фіксували під час глобальної фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Пекін розглядає валюту як інструмент впливу у протистоянні зі Сполученими Штатами. Також юань впав до п'ятнадцятимісячного мінімуму щодо кошика грошових одиниць своїх торгових партнерів. Народний банк Китаю шостий день поспіль послаблює базову ставку для підконтрольної валюти. Експерти вважають, що це свідчить про бажання Пекіна поступово знижувати курс юаня для підтримки експорту в умовах економічного протистояння з Вашингтоном. Варто зазначити, що фіксована ставка обмежує коливання внутрішньої торгівлі юаня діапазоном лише два відсотки в обидва боки. Сполучені Штати та Панама підписали меморандум про взаєморозуміння щодо безпеки в регіоні. Проте у формулюваннях спільної заяви є розбіжності. В іспаномовній версії зазначено, що очільник Пентагону визнає лідерство та невід'ємний суверенітет Панами над Панамським каналом. Однак в англомовному варіанті від американців ця фраза відсутня. Міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Вашингтон допомагає повернути Панамський канал після дій комуністичного Китаю та оголосив про розширення партнерства для перешкоджання зловмисному впливу ка ен ер у регіоні. Це цитата. Нова декларація між країнами забезпечить американським військовим кораблям пріоритетний прохід через протоку. Ситуація в регіоні, нагадаю, загострилася після заяв президента Трампа про наміри США взяти під контроль цей стратегічний водний шлях.
У Кропивницькому інструктори-парамедики проводять заняття з першої допомоги для цивільних. Долучитися можуть усі охочі, незалежно від віку чи професії, індивідуально і колективами. Фахівці навчають, як зупиняти критичні кровотечі, реанімувати людину у випадку зупинки дихання, гострих алергічних реакцій та що робити в інших екстрених ситуаціях.
Парамедики демонструють, як правильно реанімувати людину. На занятті менеджери, освітяни та пенсіонери.
Напевно, всім важливо. У кого є діти, хто зв'язаний з дітьми, всім важливо.
Так, я розумію, що особливо в нинішніх реаліях максимально треба вміти, ну, володіти якимись хоча б елементарними навиками допомоги собі і оточуючим. От, тому що це дуже важливо.
Костянтин – парамедик, майже рік працював у Херсоні після деокупації на екстренці. Із власного досвіду знає, як уміння цивільних надати невідкладну допомогу не раз рятувало життя постраждалим від російських обстрілів.
Був випадок, коли бригада отримала виклик на приліт. По прибуттю ми побачили картину, як чоловік, може, років п'ятдесят, вже реанімував дівчину, може, там років двадцять. Тобто, ну, швидко зорієнтувався, тому виявилося, що він ще й проходив, ну, схожі курси і сказав, що, ну, я побачив, що видимих їх пошкоджень нема, але чомусь вона не дихає і без пульсу. І почав реанімацію. Дії цього чоловіка її врятували насправді.
Курс домедичної допомоги складається з двох частин – теорії та практики. Екстрені дії відпрацьовують на манекенах. Сценарії критичних ситуацій різні – сильна кровотеча, гостра алергічна реакція та зупинка дихання.
Костянтин, там хтось лежить, давай підійдемо.
Добре, давай.
Так, ну нам наче безпечно працювати, так?
Я думаю, що
Чоловіче, ви мене чуєте? Чоловіче, Костя не реагує.
Угу.
Порахуй, будь ласка.
сто один. сто десять.
Розпочали реанімаційні заходи.
Угу. Алло, добрий день. У нас тут чоловік приблизно сорока років на вулиці Чорновола, тридцять один, без пульсу, без дихання, почали С Л Р. Нам потрібна бригада.
Цей курс для цивільних, які прагнуть опанувати навички медичної допомоги. Доєднатися можна і колективами.
Це уніфікований курс для людей без медичної освіти. Тут дорослі, кожен може надати допомогу і стани такі, що часто трапляються, ну, на жаль, часто трапляються в повсякденному житті. Оцінити, чи потребує взагалі людина допомоги чи ні, базові реанімаційні заходи, що робити, якщо людина подавилася, і трошки поговоримо про зупинення критичних кровотеч.
Донати за навчання на курсах з домедичної допомоги від цивільних парамедики спрямовують на підтримку Збройних сил України. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
О п'ятнадцятій ще будуть новини, ну а в цій годині на вас чекають економічні прогнози, але про це більше знає Ірина Баглай. Зараз вам все розкаже. Ірина, тобі слово.
Дякую, Олександре. Торговельні війни. Чим це обернеться для України і як вдарять по економіці Росії нові ціни на нафту? Цієї години почуєте відповіді у нашому ефірі.